Ось так виглядає мрія. Повернення до рідного Нікополя.
Декоратор та блогер Дмитро Сколяров показує квартиру, яку придбав влітку 2023-го. Каже, щоденні обстріли міста його не лякають. Зараз робота на підготовчому етапі. Розробляє проєкт ремонту та шукає дизайнерів і архітекторів.
Отак от буде стояти стіна, і тут буде дуже красива така арка, і всередині арки буде ліжко. А навпроти вікна буде стіл робочий, і праворуч і ліворуч від вікна буде бібліотечні полиці.
Дмитро розповідає, народився та зростав у Нікополі. Каже, після закінчення школи переїхав до Дніпра, потім жив та працював у Києві та Одесі. Тепер хоче повернутися до рідного міста.
Таким жестом показати, що все буде добре, Нікополь буде українським, хоча я все розумію, родини, безпека, все зрозуміло. Але я хочу піти на цей ризик і повернутися.
Ремонт у цій квартирі планує зробити в англійському стилі, розповідає декоратор. Надихається роботами американського модельєра Оскара де ла Ренти.
Колись тут будуть стояти прекрасні білі мармурові колони, і вхід від зони входу у квартиру буде прямий до центральної кімнати. Тут буде кухня, переді мною буде гардеробна.
Дмитро ділиться, це не перший подібний проєкт. Надихнувшись стилем європейських модельєрів, зробив авторські ремонти в своїх квартирах в Одесі, Дніпрі та Києві. Про це розповідає у своєму блозі. Чоловік каже, особливість ремонту в Нікополі – усі спеціалісти, яких залучає, місцеві.
Хочеться передати, ну, певний рівень знань, розуміння мистецтва будівництва, мистецтво дизайну, декорування наступним поколінням нікопольців, бо все це молоді люди будуть зі мною співпрацювати.
Ця квартира розташована на центральному проспекті міста. Дмитро розповідає, тут пройшло його дитинство.
Це найкраща частина міста, мені здається, з прекрасною алеєю. І ми з Мальвою будемо тут гуляти, приїжджати на місцеві базари, купувати особливі нікопольські фрукти, ягоди.
Дмитро каже, будівельні роботи планує розпочати за декілька тижнів. Завершити ж ремонт у квартирі «Мрія» хоче до кінця цього року. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.